Наші аналітики дають оцінку того, що Україна в цьому році повинна бути повноправним членом Європейського Союзу. І це дійсно є загрозою для Російської Федерації, для її, по-перше, поразки в цій війні, ну і, звісно, до її розпаду. І тому зараз повністю вскрити всі консерви, ті, які були заморожені, ті, які адаптовані у владу на протязі цих 30 вже двох років. І зараз вони повністю почали працювати на повну. І, до речі, якраз дискредитація Міністерства оборони, вона і є тим прикладом активної роботи агентури Кремля і ФСБ, яка позначилась на тому, що не жаліють навіть своїх агентів, ті, які на посадах заступника міністра оборони, який сам звільнився і зараз проти нього відкрите кримінальне провадження, де вони спеціально створювали всі корупційні діяння, ті, які для того, щоб дискредитувати владу, по-перше. А ми знаємо, що якраз весь цивілізований світ вказує, що в Україні єдина проблема – це корупція. І корупція якраз на всіх рівнях, вона повністю не дає можливості нам рухатись до адаптації в європейське співтовариство, ну і, звісно, Сполучені Штати Америки, так як він є самим головним нашим стратегічним партнером, вказує на те, що Україні потрібно побороти перш за все корупцію. Хто є корупціонерами? Ну, звісно, ми бачимо, що суспільство це бачить, це вже нікуди ми не можемо скрити. І я хочу зазначити, що ми співпрацюємо з відомим політологом, він екс-розвідник КДБ Юрій Швець, який в своєму 3 дні тому він прямо вказав на те, що один із основних агентів впливу Кремля і ФСБ в Україні є Андрій Єрмак. І з цього приводу якраз ця посада йому дозволяє контролювати призначення на впливові посади в Україні, в міністерство, в відомство. Ну і, звісно, якраз питання стоїть про те, що, будучи на цій посаді, фактично він дискредитує владу. Я не буду зараз вказувати на його дії, ті, які пов'язані були з Давниною в 2 роки, там, де була спецоперація по Вагнеру, по їх фактично зливу цієї інформації, ну і так далі. Але хочу зазначити, що питання, ті, які пов'язані зараз по дискредитації влади, Міністерство оборони, зокрема, якраз і стоїть на тому, що ця особа надає вказівки прямі своїм вже підопічним, ті, які далі проводять дійсно лінію дискредитації влади. І хочу повідомити, що не тільки Єрмак, звісно, є політичні діячі, опоненти влади, опоненти президента. Я хочу повідомити суспільству, що Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Ігор Смешко – це ключові особи, ті, які були завербовані ФСБ кожен в різний час. Прямо завербовані, в них є позивні, вони <coughs> на різних рівнях адаптовані у владу. Петро Порошенко – народний депутат, екс-президент України. Можна представити, потрібно завербувати президента, і далі можна з країни робити все, що завгодно. Їм не вдалося завербувати нашого Володимира Зеленського. І це є сама головна стратегічна поразка Путіна, тому що дискредитація президента проводилася ще з 95-го кварталу. Його участь, якщо ви пам'ятаєте, «Що, где, когда» програма, його перебування в Москві, там, де були дійсно під наглядом, під відео і все інше. І оцей компромат постійно на нього виливається і кажуть, ми ж зараз все оприлюднимо, ти ж давай-ка роби те, що ми хочемо. А Володимир Зеленський посилає їх на 3 літери. І молодець. А от Єрмак, навпаки, дуже близенько біля президента і постійно йому нагадує про це, що ви ж дивіться, може там так, може вони отут отак. І я думаю, що настав час, коли президент повинен прийняти вольове рішення змінити свого голову Офісу президента, тому що це ключова посада. А я нагадую, що пан Єрмак в свій час 7 років він був помічником кримінального авторитета Ельбруса Тадеєва, коли той був депутатом Верховної Ради. А до цього входив в бандформування Савлохова.
Я цих осіб всіх знаю, мало того, по своїй роду діяльності займався питаннями контррозвідувальних рухів довгий час, перебуваючи ще в Збройних силах Радянського Союзу і далі працювавши вже в Раді національної безпеки та оборони України на посаді експерта з інформаційної політики, інформаційної безпеки. Ну і, звісно, я повністю займався питаннями щодо дослідження якраз дій наших ворогів, які адаптовані в владу. Тобто це внутрішні вороги. Зовнішніх ми всіх знаємо. І вони відсліджуються. Ну, хтось під легендою затисався. СБУ очолив Малюк. Я гадаю, що це професійна людина, президент йому довіряє. І зараз ми бачимо перші його кроки, вже пішли арешти і на митницях, і на прикордонних постах, і таке інше. І в міністерствах, до речі. Але є ті органи, які зараз фактично контролюються Татаровим, Смірновим. Ну, це суддівський напрямок, Татаров – це правоохоронний. Розумієте? І під їх контролем виконуються ті чи інші завдання. Одне із цих завдань, коли я був як адвокат присутній на обшуки заступника голови Центральної військової лікарської комісії, де йому під ноги кидають кульок з грошима і з бутилкою віскі, це вони все документують і вказують на те, що це хабар він прийняв. А людина працює на цій посаді більше 2 років, ну, тимчасово виконує обов'язки зараз. Але сьогодні буде о 14:15 судове засідання, де йому приймається запобіжний захід і просить ДБР Роману Шевчуку цілодобовий арешт, а він проживає в шпиталі військовому центральному, він розійшовся з дружиною, а ДБР його хоче засунути до дружини, хоче помирити з екс-дружиною. Суддя чуть під стол не впала, коли я це зачитував в судовому процесі минулого разу, 9 числа. Розумієте? А сьогодні вже буде по суті прийматися рішення. Я дивуюся, я подав заяву про скоєння кримінального правопорушення працівниками ДБР. До речі, Данилян Сергій Сергійович, старший слідчий ДБР, Я вже не кажу про директора ДБР. Повністю людина під контролем. Я знаю все, що твориться там в цьому ДБР. У мене судом приймається рішення по поліцейським Бучанської поліції, де 750 трупів в Бучанському районі поліцейські цього управління розділи. Розумієте, трупи наших, що орки вбили. Познімали обручки, цепочки, все на світі. ДБР не порушує справу, не вносить ЄРДР. Судом прийнято рішення зобов'язати ДБР внести. Директор ДБР, начальник слідчого управління, вони кажуть, а нам суд не надав з мокрою печаткою. Розумієте, є визначено взаємодія правоохоронних органів з судовою владою, де вони повинні, зобов'язані, вони не виконують рішення суду. Чому? Начебто це зашкодить авторитету нашої держави. Зараз якраз війна, і цей час треба використати для того, щоб ми очистили владу. І президенту потрібно прийняти рішення, те, яке прийняли прибалтійські наші країни дружні. Вони ще в 91-му році зробили повну люстрацію. Всіх вивели за штат. Прийняли нових людей, навіть без досвіду роботи, но ті, які порядні, морально порядні, не причетні до корупційних дій. Повністю оцю всю стару гниль треба міняти в нашій державі. Тому що якщо цього президент зараз не зробить, буде стояти велике питання щодо перемоги. Дійсно, ми переможемо на полі бою. А внутрі знову опинимося під впливом тої ж самої корупційної складової, яка постійно працює в нашій державі під контролем, до речі, ФСБ. Олександр Неруш. Він повністю адаптований зараз по Лукойлу, під прикриттям працює на Заході. І дійсно, він вербував, я знаю, багатьох наших депутатів, людей впливових. Третьяков є його агентом, Хорошковський є його агентом. Чому наші правоохоронні органи, зокрема Служба безпеки України, вони це все знають? Чому вони не приймають рішення щодо кримінальних проваджень і арешту цих осіб? Тому що ці особи ще працюють, адаптовані і не дають їм можливості приймати рішення, тому що це може нашкодити їх діям і впливу на прийняття тих чи інших рішень. Повністю дискредитація влади на всіх рівнях йшла. А зараз оці останні півтора місяця дуже активно йде дискредитація Міністерства оборони, тому що це ключове звіно.
Вони не можуть добратися до Залужного. Залужний президент – дві святі людини, які ведуть нас до перемоги. І Залужний, знаєте, молодець. Я скажу, що людина та, яка дійсно вже давно повинна стати героєм України. Разів 10. <clears throat> Я думаю, що президент це скоро прийме таке рішення. І наостанок я зазначаю, що питання ті, які пов'язані, ну, мається на увазі з розкриттям цієї агентури, повністю картотеки, особові справи в СБУ є. Треба прийняти політичне рішення. Президенту, перш за все. Порошенка треба. Першого зараз. В кримінальне спровадження є. Його арештувати треба. Його не просто там випускати за кордон. Це особа, яка постійно ще з 2014 року обнімашки вона по телефону, ми ж всі суспільство бачить, знає. Путіну каже, Владимир Владимирович обнімає в кінці. Ну що це таке? Юлія Тимошенко зараз в Дубаях. Вона вже зрозуміла, що все, не пройде її політична сила до Верховної Ради наступної. Смішко повністю адаптований. І свою силу він політично веде. І його контролюють. Ну це я точно знаю. І мас-медіа його ведуть. І повністю його роблять йому біленьким пушистим. Ви знаєте, якщо ми не перезавантажимо владу зараз, дійсно будуть величезні проблеми в подальшій побудові і адаптації нашої держави до європейського співтовариства. Ми не будемо в європейському співтоваристві, поки не буде подолана, перш за все, ця корупційна складова. А хто її створює? Я точно знаю, з початку 91-го року, а ще в Радянському Союзі, з усіх республік потоками йшли вагони до Москви, забиті грошима, явствами, спиртним. І ще дівчат посилали туди, розумієте, з кожної республіки. ЦК КПСС, де вони розвагалися. І так само вони оцю всю технологію адаптували до України. І у нас міністерство відомство, міністр, який заступає на посаду, він автоматично стає доларовим мільйонером на слідуючий день. Тому що кожну неділю йому везуть зі всієї України по його напрямку потоки грошові йдуть. І це Служба безпеки знає, президент це знає. Чому не приймаються рішення?
Для того, щоб припинити ці потоки. Тому що є фонди, є таємні фонди, а є ще така, знаєте, складова, як збагачення любою ціною. Ніякої моралі. Розумієте? Дійсно, і в західних країнах є корупція, але там немає такої, як у нас. У нас махрова корупція. Там деякі випадки, якщо вони дійсно потрапляють, інформація, моментально приймається рішення, і людина йде з посади. Вона сама йде з посади, тому що суспільство про це дізналося. А у нас суспільство знає це, кожна людина знає, що у нас кожен наш службовець, державний службовець, я вже не кажу директор департаментів, заступники міністрів, міністри, вони отримають потоки своїх напрямків, грошові. А ці потоки створюються яким чином? Людей заставляють давати хабарі. Створюються всі умови для того, щоб людина довідку там, пішли туди, а зроби там, роблять оці, знаєте, бугристі отакі дороги, де людина спотикається, вона не може дойти до правди. Вона повинна заплатити, і тоді все їм вирішується. Це спеціально створено. Я жив рік в Канаді. Я бачив, як там створена система. Там мінімальна допуск людей до посадовців. Все в електронному вигляді. Це ще 2009 рік, розумієте? Там паспорт приходить по пошті. Там банківська карточка приходить по пошті, поштовий ящик. Прив'язка тільки до адреси поштової. Все. Поштова адреса, не реєстрація, як у нас. У нас реєстрація. Ну, дійсно, війна, дійсно, люди виїжджають в інші, повинні ховати свої сім'ї, і це і переселенці внутрішні. І тут дійсно питання щодо взяття на облік і таке інше. Я це розумію, це війна. Але коли немає війни, повністю треба стерти оці всі державний оцей механізм контролю за кожною людиною. Спецоргани нехай працюють, хай вони і так все знають. Зараз у нас оця електронна розвідка інформаційна. Не потрібно внідряти свого агента туди, до Путіна в бункер. Все в електронному вигляді знаємо. Що там? Ну, в бункері також є. І ЦРУшники є, і масадовці є, і Буданов навіть уже спілкується з особами, які є в бункері.
Я думаю, що вже настав час, коли дійсно наші правоохоронні органи повинні, як кажуть, зробити, знаєте, честь мундіра. Що таке честь для оцих, хто зараз займає посади? Для них це нічого не варто. Я також хочу зазначити, що питання ті, які стосуються міністра оборони зараз, Резніков не повинен бути зараз звільнений. Да, дійсно, контроль, да, дійсно, в нього його заступники. Но Резніков, міністр оборони, зараз під час війни, президент, я думаю, правильно прийняв рішення, відтягнув його звільнення, а взагалі його не потрібно звільняти. Він цивільна особа, і, до речі, президент йому довіряє. І я впевнений, якраз міністр оборони, він не сидить на всіх корупційних потоках. І його дискредитують. А якщо брати інші правоохоронні органи, ДБР – це точно система та, яка отримує гроші за справи. Треба справу когось, от як Романа Шевчука. Треба дискредитувати взагалі лікарську комісію. Я з Шевчуком вчора спілкуюся, кажу, зараз якраз військові адвокати вказують на те, що треба перейти на електронну систему ведення обліку людей, ті, які потребують звільненню, чи що вони непридатні. І це приймає лікарська комісія. Але він вказує, війна. Не може бути цього. Це якраз доступ до ворога. Тільки зараз в електронному вигляді будемо мати облік наших військових окремої частини. А дивіться, ФСБ знає наших всіх полонених і хто чим нагороджений. Звідки це вони знають? Звісно, агенти в Міністерстві оборони, в інших органах, в ГУРі, в зовнішній розвідки, яку повністю повинно бути, знаєте, рівне місто, то ліс. Тому що це радянська система. Там, знаєте, я професійно кажу свої речі. У нас 5 підсніжників було за весь час. Що таке підсніжник? Розказую, заморозка, де людина внідряється, там 20 років живе в тій країні. 5 всього. Інститут, який на базі зовнішньої розвідки, радянська повністю школа. Ну що це таке? Ніякої системи немає, адаптації немає до розвідтовариства. Ну, зараз війна вже поправляє все. Да? Зараз пішла натовська система щодо поповнення озброєння. Ну і слава Богу, йде питання те, яке стосується навчанню.
Ми по ходу боя навчаємося, знаєте, на полі боя. Тому я, завершуючи цю прес-конференцію, хочу зазначити, що ворожа агентура не буде у нас виявлена і заарештована, якщо не буде політичного рішення президента. Тільки зараз від президента залежить пряма вказівка всю агентуру виявити, <coughs> хай будуть перегиби. Вибачимося перед людьми, розумієте? Но повністю перезагрузка повинна бути. Цього не зробимо. Війні переможемо, а Україну втратимо.
Я по справі Романа Шевчука, якщо можна, прокоментуйте хід справи станом на сьогоднішній день.
Подія відбулася 1 лютого за адресою Госпітальна, 16, якраз в приміщенні Центральної військової лікарської комісії. До нього прийшла людина, яка, він знав її як голова фонду благодійного, до речі, при Міністерстві оборони. Ця людина є прізвище Седун Сергій Васильович. Він є штатним агентом СБУ, це я точно знаю. Він був поставлено завдання йому дискредитувати Романа Шевчука. Він 5 разів йому пропонував гроші за те, щоб оформити окремим особам, фізичним особам, що вони непридатні до військової служби. Він відмовлявся. Вони 1 числа прийняли рішення, і цей Седун кидає йому під ноги в коридорі. Під ноги кульок з грошима 2,5 тисячі доларів. І пляшка п'яничку хотіли, знаєте, виявити. А він не п'є. В нього діабет. В нього інші хвороби, не буду розказувати, тому що це людина, яка поважна. І таких офіцерів дуже мало. Він полковник медицинської служби. Вони кидають йому кульок. Далі вони їдуть додому, до дружини, екс-дружини, ну там діти. І там роблять обшук, підкидають 4 купюри, де начебто вони робили відеозйомку, що йому хтось вручав. Фальсифіковано все, дискредитація йшла нашої військової лікарської комісії. Реально, і це завдання було дискредитувати людину. І є, знаю, хто замовник. Зараз не буду казати. Тому що є заява в Генеральну прокуратуру, Офіс Генерального прокурора 9 Лютого була подана заява. До речі, Офіс Генерального прокурора відправив для того, щоб внести в ЄРДР кому? ДБР, Центральному апарату. Свої проти своїх. Як думаєте, внесуть? Ні. Я буду сьогодні подавати скаргу до суду на те, щоб зобов'язати внести ЄРДР. І визначити інший орган НАБУ. І взагалі ДБР потрібно з'єднати з НАБУ. Це структура та, яка, знаєте, вона ніколи не буде як ФБР. І нам треба створити таку структуру, як ФБР. Зразок системи правоохоронної у світі, де все виважено, професійно, де люди, ті, які там працюють, вони повністю під наглядом своїх керівників і системи безпеки внутрішньої. А у нас, хто заступає на посаду слідчого, він вже стає багатою людиною. Тому що він створює умови, заробляє гроші начальнику слідства, начальник слідства кому? Директору чи міністру внутрішніх справ. Ну, я не кажу про Службу безпеки, це святе. Ось.
Я вибачаюсь, процесуальний статус його.
Будь ласка. Його статус підозрюваний, йому 2 числа об'явили підозру. І сьогодні о 14:15 буде прийматися рішення щодо міри запобіжного заходу. Тобто вони пишуть, хотять, щоб суд прийняв рішення цілодобовий домашній арешт. За що? За те, що йому кульок під ноги кинули, цілодобовий домашній арешт. Людина зараз з гіпертонічним кризом там в терапевтичному відділенні. Розумієте? Я туди приїжджаю, дивлюся, знаєте, мене на очах сльози. Тому що я бачу, як, знаєте, знущаються над людиною фізично. Далі, як вони це зроблять, злочин робить посадовець. Я вказую це там на відео, їм вказую, що ж ви робите? Ви ж підкинули йому під ноги. Ви самі це зробили, ви це організували. Хоч би що. І далі справа рухається. Вже в кулуарах я з старшим слідчим розмовляю, він каже, ну от подивимося, ну я не думаю, що він білий пушистий, ну ми перевіримо всіх людей, розумієте. І, на жаль, Арахамія, голова фракції «Слуга народу», об'явив про те, що треба зробити перевірку всіх, хто проходив лікарську комісію за півроку. А це більше 100 тисяч людей. Це що, 100 тисяч людей підуть зараз по-новому перевірятися? А це хабарі, це що, спеціально створено для того, щоб зібрати гроші. Не хватає на очередний Мерседес, Лексус там чи Ауді. А може ще літачок, може.
В період війни куплять. Вже квартири вже купляють. Там Смірнов на брата свого оформив, заступник голови адміністрації президента. Я дивуюся взагалі, як це зараз під час війни робиться оця система. Побори дискредитували волонтерський рух, розумієте, не вдасться їм цього зробити. Справи спеціально повідкривали, люди своє останнє віддають. А вони не можуть нажертися, розумієте?